От, е, моя робота снайпера почалася ще від е, Вугледарського напрямку, потім Сватівський напрямок і тут Покровський напрямок, де ми поміняли третю штурмову бригаду. Тут робота дуже складна, тому що бої динамічні, ворог завтра там, сьогодні тут, і нам постійно треба підлаштовувати нашу роботу для того, щоб ми могли успішно його вражати і знищувати. Я вважаю, що це дуже така складність, одна з найбільших, що просто динамічні бої. От. А ще складність полягає в тому, що дронів просто надзвичайно багато, вони роями літають, от виявляють як і в денну пору доби, так і в темну пору доби. Під час спостереження і виявлення ворога звертаю увагу насамперед на маскування їхніх позицій. Десь там може сітка висіти на вітру, от, мусор біля позиції валятися, або рух ворога. Рух, він в оптику дуже помітний. От, і, як правило, ми помічаємо ворога по руху. Ось, пробиваємо туди відстань і далі чекаємо, коли він буде або назад повертатися, або знову там буде рухатися. От, щоб успішно відпрацювати по ньому. Для мене романтика в моїй роботі полягає в тому, що ми шукаємо свої позиції, ми її маскуємо і ми полюємо. Полюємо як на тварин, бо ворог для нас це просто тварина і нічого більшого. Ніякої жалості, він просто одна холоднокровність до ворога. Ось. І оце спостереження, пошук його, він надихає, так, ти чекаєш, чекаєш це очікування, щоб зробити той один влучний постріл, він, від якого в тебе насолоди дуже багато. Е, Коли я успішно відпрацьовую, у мене мотивації з'являється дуже багато, хочеться все більше і більше і більше. Там рости до якогось етапу, як то кажуть, настріляти велику пачку, ось, і щоб вона була і в нею пишатися. От. Просто для мене це як не просто робота, а захоплення стало. От. Спортивний інтерес просто. От. Якщо ви хочете до нас, у нас дуже дружній колектив, один одного постійно підтримуємо і працюємо. У нас немає такого, щоб десь якась там хтось зверху, хтось нижче. У нас всі однакові, навіть командири. Ось, і ми з командирами вільно говоримо. У нас немає такого, як совок, там, солдепі, що там командир сказав і все, все так роблять. От. Командир до нас прислухається, він розуміє нашу важкість всієї роботи, от, і постійно нам або підказує, або ми йому кажемо, як краще, от, і він до нас прислухається. Тому е, мож, можна, типу, йти служити в армію. Головне, щоб було бажання, от, і страх, він нормальний, от, ми також боїмося, але воно все переборюється і от, головне — це захищати країну, щоб потім було що відповісти своїм дітям.